Соковижималка Breville. 450 Вт потужність. Звичайне живлення 220 вольт. Звичайна вилочка. Донизу, ну, доверху включено, донизу виключено. Цим підштовхуємо. Сюди у нас збираються ошмьотки. Сюди тече сік. Дуже плотно стоїть. Тут знаходиться сіточка і ніж. Терка. Ніж, терка, сіточка. Тут все на кучу. Всі приспособи, які потрібні. Ось, зараз спробуємо. При вмиканні немає інерції, до речі. Бачиш, вона навіть не дергається. Що, пробуємо. Це на місці. Сюди буде у нас сік. Поїхали. Це я навіть одне яблуко не покрутив, виходить. Дуже багато оборотів. Дуже класно. Нічого собі.
А мені подобається, що воно там дж, чик, дж.
А, да, там, коли я відпускаю, воно звідти зсередини його викидує, виходить.
Угу. Угу. А мені цікаво, жмих сухий?
Да. Ну, доволі таки нормальний. А вон, дивись він. Ну, вижати його, мабуть, вже не вийде. Дай хочу соку попробувати. Чуть-чуть з м'якотю, але нормально, класно.
Ну, не м'якоть, а пена скоріше.
Да, ну, схоже таке, що на пену. Тут тільки в одному місці поставиш і тільки отак. Бачиш, тут спеціальне направлення є.
Угу.
По-іншому ніяк.
Так, зараз помиємо і буде в продажу.
Угу. Ще забув показати, як розбирається повністю для того, щоб помити її.
Оця розслабляється, ми її просто доверху тянемо, і це виймається. Тобто тут посадкове місце і ось три шарика, які фіксують. Ось. Все. Це зубною щіточкою старою. І назад так само. Клац. Клац. Воля.